Два нафтовози потонули у Керченській протоці. Кадри, як на високих хвилях розвалюються російські судна, облетіли весь світ. До переліку знищених негодою російських суден тепер додався плавучий кран. Кадри з його аварією поблизу берегів Ялти виклав "Кримський вітер". Чітко видно, як на палубі спочатку ламаються металеві конструкції, вони падають у воду і тягнуть за собою корпус. Той нахиляється і починає набирати воду. І тут насправді не до радостей. Якщо плавучий кран при затопленні ще просто може стати домом для риб і крабів з мінімальною шкодою для природи, то затоплення нафтовозів – це екологічна катастрофа міжнародного масштабу. Два російські танкери «Волгонефть 212» і «Волгонефть 239». За даними керівника даруйте Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрія Клименка, обидва судна дуже старі та мають річковий клас, що передбачає певні обмеження. Він оприлюднив та прокоментував відповідну карту, на якій вказано приблизне місце катастрофи танкерів. Це близько 8 миль від морського порту Тамань. Це рейдова перевалка на південь від Керченської протоки. Судна дуже старі, їм 55 і 51 рік, повідомив експерт виданню «Уніан». З інших джерел стало відомо, що ці нафтовози є водним транспортом змішаного плавання, тобто класу річка-море. Судна цього класу мали багато вимог, однак у Московії вирішили знайти простий шлях, який допоміг зекономити. Щоб не будувати нові танкери, влада вирішила переробити старі. У 90-х роках судна розрізали навпіл, викидали з середини борту, вварили нову корму та ніс, а після з'єднали залишки докупи, щоб створити танкер, який буде начебто відповідати новим вимогам. Оцей шов зварювання, розташований посередині судна, саме він найбільша проблема і ненадійна частина конструкції. Відтак відповідальність за катастрофу може бути повністю покладена на Російську Федерацію.